В радіусі 40 кілометрів всього лише.
Добре, тоді ми ще в таких навіть тільки-тільки будемо будувати цю систему протиракетної оборони. Це вже і інший зовсім рівень. Ми тут про Ізраїль казали, про їхній залізний купол, але там ми розуміємо, що там і цілі інші. І нам треба буде цю систему протиракетної оборони зовсім по-іншому теж будувати. І потрібно, як ви сказали, SAMP/T, які ми очікуємо, так, і Patriot. Це те, що може покращити нашу ситуацію, але ж, звичайно, що на цьому ж не зупиниться розвиток системи протиракетної оборони. Чи потрібно нам лише ці комплекси Patriot і SAMP/T, чи ще якісь є, щоб могло нам посилити протиракетну оборону України з боротьбою С-300 і «Кинджалів», Х-22 та інших таких складних цілей?
Ну, бачите, так. Ізраїль використовує свій залізний купол, ну, країна маленька. Вона собі може покрити повністю суцільну територію тою системою, яка в нього є, в них є залізний купол, і вони можуть навіть вражати цими ракетами от реактивні системи залпового вогню.
Так.
Тобто ті ракети, реактивні снаряди «Град», які запускають часто так по Ізраїлю, і їхні вороги, вони можуть їх навіть перехоплювати.
Угу.
Не 100%, одразу скажу, не 100%, але ефективно. І та одна градина, яку запускають, так, вона в сотні разів дешевша, ніж то, що вилітає її перехоплювати. Ну, може собі Ізраїль дозволити такий захист, у них немає, зрештою, іншого вибору, як захищати себе повністю, і вони це роблять. То, що стосується
Та як і у нас, в принципі. <laughs> Немає іншого вибору.
залізного куполу, але ми не можемо покрити всю територію країни засобами ППО. І та кількість, яка в нас навіть сьогодні є, різних видів, різних, ну, немає в жодній країні світу стільки. Якщо ми візьмемо то радянське ППО, я не маю на увазі кількість, я маю на увазі різних видів, так? Радянське ППО сухопутних військ, та ж сама в нас, починаючи від Шилки, Оси, закінчуючи ППО повітряних сил, зенітно-ракетні комплекси Бук-М1, С-300, С-125 навіть є ще такі комплекси на озброєнні. Їх зараз доповняють NASAMS, доповняє IRIS-T. Якщо брати ППО піхоти сухопутних військ, аналоги наших, так, Шилки тих самих та Оси, це Гепард та Кроталь, це комплекси вже французькі та німецькі. І ще є інші ідеї, і Avenger, і, ну, важко навіть згадати, скільки нам вже надали цих систем, і ПЗРК, зокрема. Тому дуже багато різноманітного озброєння, але іншого виходу немає. Якщо його можна швидко опанувати і дати в тій кількості, що нам дають ті країни, то це захист, воно працює, воно збиває крилаті ракети. Якщо навіть відсоток невеликий збиття цими недалекобійними системами, я маю на увазі ПЗРК і ППО сухопутних військ, то все одно це захист. Це 10-15% ракет збивається, це чиїсь життя, це збережена інфраструктура і так далі.